Друже, привіт! Хрущ. Цей жук знайомий нам майже з дитинства. Його маленькі крильця не мають необхідної підйомної сили, щоб здійняти його в повітря. Але хрущ не знає законів аеродинаміки, тож спокійно собі літає далі. Гривня. За всіма законами логіки і економіки вона не має укріплюватися, але укріплюється. Тож в цьому відео я хочу познайомити тебе з деякими версіями, що можуть пояснити, що насправді відбувається. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячні. Ці гроші йдуть на добру справу і завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем, і підпискою. Завдяки цьому YouTube знатиме, що відео цікаве і покаже його більшій кількості людей. Тож поїхали. Ну давай одразу розставимо всі крапки над «і». Мова йде не про знецінення долара і євро в світі. Справа саме в укріпленні нашої національної валюти гривні. І навіть більше, з моменту переходу від фіксованого до більш гнучкого курсоутворення Національний банк України тільки те й робить, що систематично зміцнює гривню. Одразу скажу тобі чесно, в відкритих джерелах я не знайшов нормального пояснення цьому явищу. Тож все, що ти побачиш і почуєш в цьому відео, то є мої власні думки і мої власні логічні висновки. Ну і на всяк випадок, жоден із моїх родичів і близько не працював і не працює до Національного банку України. Ми колись вже бачили укріплення національної валюти іншої країни всупереч логіці. Але то можна пояснити. Я кажу про Росію. На початку повномасштабних воєнних дій рубль спочатку упав, а потім почав укріплюватися. З першого погляду це могло здаватися всупереч логіці. Але то насправді пояснювалося законами логіки і економіки. Експорт Росії на той момент майже не змінився. А от імпорт упав, тому що почалися санкції. І якщо валюта надходила від експорту майже в тому ж обсязі, для імпорту її стало потрібно менше. І саме через цей перекос відбулося зміцнення рубля. Чи є щось схоже у нас наразі в Україні? Скоріш за все, ні. Експорт з одного боку, так, дійсно трошки росте. Але при цьому я ніде не помітив, щоб якось кардинально зменшився імпорт. Я б сказав навіть навпаки, ми багато імпортуємо і з врахуванням підготовки до зими, можливо, будемо імпортувати ще більше. Так, я кажу за можливе відновлення інфраструктури після можливих обстрілів. Але якщо ти бачиш те, чого не бачу я в плані радикального зменшення імпорту, напиши, будь ласка, в коментарі. Це допоможе. Друга можлива причина зміцнення гривні – це виключно політика. Таким чином, діюча влада може намагатися стримати інфляцію і здобути лояльність населення. Як ти можеш пам'ятати, таке вже було за часів президента Януковича і уряду Азарова. Але ні до чого хорошого це в майбутньому не призвело. Знову ж таки, і з історії, і з досвіду. Найбільше влада турбується про своїх виборців перед виборами. Моя власна думка – робити вибори в найближчому майбутньому – це одна із найгірших ідей, яка може прийти в голову.
Але наразі вже йдуть розмови про можливі вибори навесні 2024 року. Сподіваюся, що це залишиться на рівні розмов, бо якщо це справдиться, для мене це означатиме дуже поганий сигнал. Третя версія економічна. Низький курс вигідний для імпорту. Ну, тобто айфончики і Xiaomi подешевшають. Але якщо ти достатньо обізнаний на цьому моменті, ти можеш сказати: стій, але нам же заходить багато допомоги саме в валюті. Тож цією валютою в теорії можна і розраховуватись. Що не так? Так, дійсно, цю допомогу ми можемо витрачати багато на що, але насправді є певні обмеження. Більшість грошової допомоги, що нам надходить в валюті, ми не використовуємо на воєнні потреби. І як ти можеш знати, фінансуємо свій оборонний сектор ми здебільшого через податки. З врахуванням того, що твориться в Європі, ну, наприклад, та ж Словаччина, на Близькому Сході, а також в Сполучених Штатах Америки, може так статися, що військової допомоги нам буде менше. Можливо, влада готується до такого сценарію, де військову техніку і озброєння прийдеться купувати за свої гроші. І ці об'єми будуть важливіші, ніж просто розрахунок із бюджетниками під кінець року. Особисто мені ця версія дуже не подобається, і я дуже хочу виявитися неправим в цьому. Ну і четверта версія мені видається найбільш логічною і найбільш оптимістичною. Загалом економічні причини укріплення гривні я не розглядаю, тому що той офіційний курс, що ми зараз бачимо, це повністю ініціатива НБУ. Це просто результат того, що НБУ спалює валюти через інтервенції більше, ніж потрібно для утримання курсу на одному рівні. Давай почнемо з того, з чим дуже важко сперечатися. Так, нашій економіці наразі потрібно багато гривні. Перший варіант – це додрукувати необхідну кількість гривні. Але ми гривню вже давно не друкуємо, тому що друк нової гривні призведе до ще більшої інфляції. Цього робити нам не варто. Другий варіант – це штучно девальвувати гривню на період бюджетних розрахунків. Таким чином, обмінявши існуючу валюту на гривню, можна отримати більшу кількість гривні. Про це я вже розповідав в своїх минулих відео. Залишу і в куточку, і в описі під відео. Інший варіант – це зробити гривню більш привабливою в якості заощаджень. Зробити так, щоб населення понесло свою гривню в банк на депозити або державі через ОВДП. З одного боку, це можна зробити, піднявши ставки за депозитами або відсотки за виплатами через ОВДП. Але для того, щоб запустити економіку, НБУ навпаки зменшив облікову ставку. Ну те, як він насправді її зменшив, це ще інша історія. Але з іншого боку, інші варіанти заощаджень можна просто зробити менш привабливими в порівнянні із заощадженнями в гривні. Наприклад, зробити заощадження в валюті вже не такими приємними.
Ну, уяви, коли долар росте, його хочуть купити більше і він ще більше росте. Уявляєш, це працює і навпаки. І вже на сьогодні є багато відео, в яких розрахунками доводять, що навіть депозити в гривні будуть більш вигідні, ніж просто заощадження в валюті. Да що й казати, уяви, в якій дупі опинилися ті люди, які рік тому скористалися новим на той момент інструментом від НБУ, де ти міг купити необмежену кількість валюти за курсом НБУ на той день, але віддають тобі цей депозит в гривні за курсом НБУ на момент закінчення депозиту. Тобто, на мою думку, таким чином НБУ намагається залучити якомога більшу кількість гривні від населення, і в тому числі через ОВДП. Скажу тобі чесно, друже, цей варіант мені видається найбільш логічним. Та й в порівнянні із штучною девальвацією гривні на період розрахунку він не такий поганий. От тільки геть недобре може вийти, якщо його ще й поєднають із варіантом з штучною девальвацією. Бо і довірі до гривні, і довірі до влади це точно не піде на користь. І ще раз, друже, про всяк випадок. Все те, що ти почув в цьому відео, це не інсайт. Це мої власні думки, логіка і економіка. І якщо ти зі мною згоден або ні, обов'язково напиши, будь ласка, в коментарі під відео. А на цьому на сьогодні все. Тож, якщо було цікаво, з тебе вподобайка, заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.